Я зараз, до речі, знаєте ви чи ні, я від чатрулетки трішечки, щоб відпочити, і глядачі, щоб відпочили, я завів собі, ну, так званий читацький канал. Я читаю там українські твори, зараз про Мазепу Богдана Лепкого, там ціла пенталогія. І я насичуюсь, насичую себе українсь-, українською мовою, бо це наша сила, бо це наша, наш захист від російщини. Хоча я розмовляю і російською, і українською.
Саме так, друже. Саме так, друже, це те, що ніколи на це не піде ні Шарій, ні, ні недошарій.
Так.
Тому респект вам.
Я
І обов'язково, якщо я виклам цей ролик, якщо піде на Ютубі, обов'язково зробимо посилання на е, цей ваш додатковий канал.
дякую. Добре, добре, я дуже дякую вам за це.
Дуже вам вдя... А я дуже вам вдячний, друже. Тому що коли український блогер зустрічає українського блогера, він не починає його хейтити. А він навпаки думає, як допомогти.
Звичайно.
Ось про що йде мова.